Це Польське радіо для України і програма «Міжкультурні діалоги». З вами вітається її авторка та ведуча Мар'яна Кріль. Сердечно вітаю. Нагадаю, що програму після радіотрансляції також можна послухати на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. 18 лютого виповниться 80 років Богданові Задурі, польському поету, письменнику, перекладачеві, зокрема з англійської, російської, угорської, а також української. Це, як кажуть українські письменники, посол української літератури у Польщі. Богдан Задура родом із Пулав, також пов'язаний дуже тісно з Любліном, де працював, зокрема, у часописі «Акцент», видавав свої книжки, а також із часописом «Творчость» у Варшаві. Богдан Задура – це справді визначна постать, коли йдеться про переклади української літератури польською мовою. Це і поезія, і проза. Він також є лауреатом численних нагород, зокрема, одна із останніх – це Драгоман Прайс, українська нагорода, що присуджується перекладачам з української мови на мови світу. Дуже складно перерахувати і осягнути все те, що за своє життя переклав з української мови польською Богдан Задура. Є дуже-дуже багато цих книжок. Перша, яка мені потрапила в руки, це був 2008 рік, і це була книжка «Вірші завше są wolne», «Вірші завжди вільні». Це була антологія української поезії у перекладі Богдана Задури. А сьогодні я маю перед собою 100 віршів вольних з України в перекладі Богдана Задури. 100 вільних віршів з України, і ця книжка вийшла у 2022 році, а переклав Богдан Задура її менш ніж за місяць. І сьогодні у програмі «Міжкультурні діалоги» ми, власне, говоримо і з Богданом Задурою, а також з українськими письменниками, яких він перекладав і перекладає. Пропоную послухати Андрія Любку, українського поета, письменника і близького друга Богдана Задури.
Так склалося, що з Богданом Задурою я познайомився фактично рівно 15 років тому, у 2010 році, коли вперше отримав стипендію міністра культури Гауди Полонія, приїхав до Варшави. І я добре пам'ятаю, що йдеться саме про 15 років, оскільки наша перша справжня фізична зустріч відбулася якраз на святкуванні дня народження Богдана у редакції журналу «Творчість». Я приїхав до Варшави і поки залагодив усі свої формальні справи, поки поселився, познайомився з містом і тим, що і де я маю робити, власне, збігло майже 2 тижні, і Богдан запросив мене на зустріч як тутор мого проекту, як мій фактично наставник, запросив мене на зустріч до редакції якраз на свій день народження. Тому я потрапив на ювілей і пам'ятаю, що одразу з першої зустрічі завдяки Богданові поринув у епіцентр, у вир варшавського літературного життя. Але насправді я знаю його раніше ще з перекладів Андрія Бондаря і Миколи Рябчука, які перекладали його поезію і друкували в Україні. І так само Богдан познайомився з моїми віршами і перекладав їх польською раніше до нашої зустрічі. Чесно кажучи, для мене було великим шоком колись, коли до мене написав один із польських літературних часописів і запитали, куди вам надіслати авторський примірник журналу, бо ми надрукували ваші вірші в перекладі Богдана Задури. Я про це взагалі ще тоді не знав. І ось таким чином ми спочатку познайомилися літературно заочно, а згодом і наживо, і продовжуємо нашу дружбу вже 15 років. І попри різницю у віці, а коли ми познайомилися, Богданові було 65, а мені 22, ми дуже добре потоваришували. Я думаю, що різниця в нашій енергії життєвій, вона якраз пасувала один до одного, тому що мені хотілося багато і активно всього робити. Богдан був більш зважений, розсудливий і спокійний. Але от коли ми збиралися разом, наприклад, то у нас виходила дуже добра синергія і гарна співпраця. І нам справді поталанило, бо ми змогли попрацювати разом як перекладачі. Богдан перекладаючи мої книжки, я перекладаючи книжки Богдана, але не тільки. Ми також багато перекладали. Я з польської літератури, Богдан з української, і я займався тим, що радив йому українських поетів, привозив книжки, звертав його увагу на ті чи інші імена, а він так само вводив мене в курс польського літературного життя, надолужував прогалини в моїй освіті, що стосується польської літератури, запрошував на різні літературні події в Польщі, фестивалі. І таким чином, от 15 років ми і в Україні, і в Польщі активно разом співпрацювали. Але праця – це лише частина нашого життя. Для мене значно важливішим є наші дружні стосунки, дружні відносини. І Наші розмови не тільки про літературу, але, наприклад, і про такі сфери, як садівництво, рибальство і кулінарія. Це завжди цікаво, і я дуже тішуся, що так само, як я, мав можливість побувати в Богдана неодноразово в гостях, так само він бував у мене в гостях в Ужгороді. Ми бачилися в різних містах і товаришуємо уже давно сім'ями. Загалом я хотів би сказати, що Богдан – це неймовірна постать, яка об'єднує дві наші країни, два наші народи, і мені здається, що це постать, яка за кількістю зробленого, за масштабом свого внеску в розбудову польсько-українського діалогу Богдана Задуру можна порівнювати із Єжи Гедройцем, і це, безумовно, та людина, яка уже залишила глибокий слід у обох наших культурах і продовжує активно працювати. Тому сьогодні, коли ми перебуваємо навколо ювілею Богдана, навколо його 80-річчя, я хотів би йому побажати так само невсипущої життєвої енергії, яка завжди у нього сублімується, скеровується саме у творчість. Один з найбільших польських поетів, один з найбільших класиків центральноєвропейської літератури, який, попри свій абсолютно поважний такий хрестоматійний вік, якраз дуже добре підтримує зв'язки з молоддю, оскільки й сам у душі молодий бунтар, такий провокативний молодий поет, який ламає закони і завжди хоче зробити щось по-своєму, зробити щось нове. І це якраз, мені здається, одна із таких найхарактеристичніших особливостей Богдана – бути молодим і бути актуальним, бути на вістрі часу, чи тобі 20, чи 40, чи уже 80.
Про Богдана Задуру розповідав Андрій Любка, а зараз пропоную послухати розмову з Василем Махном, також українським письменником, який живе у Нью-Йорку, але книжки якого також виходять у Польщі і їх перекладає, зокрема, Богдан Задура. Василь Махно.
Богдан Задура – це справді сучасний класик польської поезії і такий амбасадор, посол, можна сказати, української літератури в Польщі. Бо стільки, скільки він переклав з української літератури, це я не можу навіть порівняти з кимось іншим, скажімо, в Польщі, а з іншого боку, і з кимось іншим в інших культурах, які, скажімо, там, я не знаю, чи в чеській, чи в румунській, чи англійською мовою, чи німецькою. Тобто це надзвичайний доробок. І я пригадую собі, що з Богданом Задурою ми, тобто я персонально познайомився у 2000 році в Крем'янці на Тернопільщині. Це було якесь річчя Юліуша Словацького, і там приїхала була велика делегація з Польщі, а я був в українській делегації. Це там були різноманітні читання, якісь дискусії, і це все це тривало, здається, навіть кілька днів. Тобто, і ми жили в одному такому, це був не готель, такий гуртожиток, здається, від педагогічного коледжу чи училища воно тоді називалося. Я вже не пригадую точно. Але ми якось так зійшлися, і я якісь там вірші Богданові показав. І буквально через якихось там 3 чи 4 місяці я отримую з Любліна акцент, в якому опубліковані мої вірші польською мовою у перекладі Богдана Задури. Ось так почалося наше з ним знайомство.
Я пам'ятаю теж цю історію, але вже від Богдана Задури, як був в Кременці, дуже холодно було, і було, власне, ця зустріч з українськими письменниками, і він це теж дуже зворушливо пригадував, хоча мені здається, що це була не перша, тобто були ще і раніше, і вас теж він там згадував. Ну, власне, згодом не тільки вірші були, але теж і прозові твори, есеїстика. Як вам взагалі співпрацювалося, як, власне, письменнику з перекладачем, переважно в режимі онлайн, хоча презентації, які ваші відбувалися у Любліні, завжди на них був Богдан Задура, а були такі, де вас не було, а був Богдан Задура.
Ну, справді, якщо йдеться персонально про мене, то Богдан Задура переклав дуже багато з того, що я написав. Це і вірші, це і прозові твори, це і есеїстика, ну що теж, зрештою, проза. І ця, так би мовити, співпраця, вона продовжилася уже тоді, коли я переїхав до Нью-Йорка, і, здається, в 2001 чи в 2002 році я написав вірш доволі такий довгий, який називався «Нью-Йоркська листівка Богданові Задурі», де я там описував трохи Нью-Йорк, якісь там свої відчуття і так далі, і так далі. І звертався до нього, бо мені хотілося якогось такого діалогу. Він був, відповідно, перерваний через мій переїзд, але через деякий час Богдан відповів листівкою до <laughs> Василя Махна. Отже, в такий спосіб зав'язався діалог, такий знову відновився, можна сказати, поетичний, а потім все, як кажуть, пішло-поїхало. Як мені з ним співпрацювалося? Це було і є фантастично. Деколи було так, що я надсилав увечері вірш, а на ранок я вже отримував переклад. І це була якась фантастична така дуже динамічна його робота. Ми могли там потім якісь нюанси обговорювати. А найбільшою такою, найоб'ємнішою співпрацею чи в часовому вимірі, можна сказати, це коли ми працювали над, чи коли Богдан працював над перекладом роману «Вічний календар». Це фактично багато часу нам зайняло для листування, для уточнення певних речей. І навіть сьогодні я можу сказати, що Привідкрию такий секрет, що зараз готується книжка моїх віршів, яку буде видавати Панствовий інститут видавничий, або цього, або наступного року, і це будуть всі переклади Задури, тобто вірші, я не знаю, там їх буде понад 100, а може й більше, тобто протягом, це такий, умовно кажучи, хронологічний вибір, але майже все, що переклав Богдан Задура, і навіть найновіші, кілька найновіших увійде туди. А з другого боку, є вже готова книжка моїх есеїв, яка називається «З голосних і приголосних», яку Богдан переклав ще рік тому. І так само, здається, цього року вона повинна вийти у Ченстохові, у видавництві є така галерія літератська. Так що для мене співпраця з Богданом Задурою – це просто, такий кайф, та? Таке відчуття якоїсь такої спорідненої душі, дуже близького приятеля, друга. І я Богданові за це надзвичайно вдячний. Просто, я думаю, що і інші українські письменники так само мають з ним таку легку і дивовижну співпрацю.
Я знаю, що для перекладача, і це зрештою сам Богдан Задура говорить, хоч він дуже скромний, він це так завжди якось так применшує це, але в будь-якому разі і для автора, і для перекладача дуже важливим є, коли презентується книжка в перекладі з іншої мови, в даному випадку з української мови, коли теж ця книжка відзначена якоюсь нагородою, і це з одного боку хвилюючий момент для автора, а з іншого боку для перекладача, який, по суті, наближає цю книжку ще ширшій аудиторії, і так на кожну і на кожну мову. Чи, може, якось Богдан Задура ділився з вами цими моментами відкривання української літератури у Польщі? Чому йому це важливо? Чому він за це взявся? Я знаю історію, яка почалася з поезії Дмитра Павличка для часопису «Акцент», і тоді Богдан Задура ледве знав там декілька слів, так?
Так, так.
І як це розвинулося за, насправді, не так багато років, якщо добре так проаналізувати.
Так, так. Ну це був досить коротко, бо Павличка він переклав десь в середині, це був, може, 86-87 рік, йому замовило, здається, Люблінське видавництво, і він якби пасивно, можливо, там розумів українську мову, бо це все-таки слов'янська мова, це значить, для письменника чи людини, яка, так би мовити, живе в культурному просторі, це не є вже аж така велика, значить, проблема. Але ясно, що він не настільки володів українською мовою, як володіє тепер. Я знаю, що ми говорили про це в наших розмовах неоднораз, і Богдан якось так, на його переконання, ця залюбленість в українську літературу і пропагування української літератури, і взагалі стосунок до українців і так далі, він якби пояснював тим, що він як поляк відчуває якусь провину перед українцем.
І він, як письменник, як перекладач, хоче цю провину якось залагодити, так, з цими перекладами і так далі. Про яку провину йдеться? Не йдеться про провину його персональну. Очевидно, йдеться про ці наші історичні взаємозв'язки, суперечності і боротьбу, в яких українці були, так би мовити, не домінуючими, так? А домінуючими були поляки. І, власне, оця ситуація, мабуть, якось в його роздумах, в його відчуттях і так далі, і далі спричинилася до того, що він усе більше і дедалі більше і більше почав перекладати українських авторів. І тепер фактично зробився отим, я би сказав, таким мега-перекладачем для української літератури. Фактично він, як перекладацька корпорація, до речі, він так само залучив до цього і свого сина Марека, який уже кілька книжок переклав з української на польську. Так що в цьому плані є щось таке персональне у Богдана Задури, що дозволило йому, так би мовити, стати отим амбасадором, літературним амбасадором, літературним послом українців в Польщі. У 2024 році у видавництві Старого Лева у Львові з'явилася найновіша книжка Богдана Задури в українському перекладі, яку зробила Анна Грувер і я. І цю книжку ми презентували на фестивалі у листопаді 24-го року. Фестиваль називався «Земля поетів», який відбувся у Львові. І, власне, ідея оця видання цієї книжки була, звичайно, пов'язана з Богдановим 80-річчям. І я поважав за обов'язок, щоб українці так само <laughs> якось віддячили йому за ту колосальну перекладацьку роботу, яку він робить для української літератури. І для цього я залучив так само Анну Грувер, поетку, прозаїка, перекладачку. І з цієї книжки я прочитаю один вірш у моєму перекладі і один вірш у перекладі Анни Грувер. Вірш з ранньої творчості Богдана Задури називається «Опівдні в Казімєжі». І, як ми знаємо, що на початку своєї поетичної кар'єри Богдан Задура писав римовані вірші. І от як цей вірш звучить українською. Це в моєму перекладі. Під липневим сонцем на балконі стигне чай і ніяк не вистигає, балачки чомусь про Кальдерона й Ізабелу, інших теж згадаєм. Може сонце, може щось із нами, шавлія черлена нам за свідка, сняться сни й засіються снами, без пояснень хто, куди і звідки.
Яблуні, старий із хлопцем в шахи партію у затінку зіграють, хмари наче вівці понад шляхом над гравцями, ті не помічають. Ось корова, ось корона королеви, ось поет, суддя часам, він знає, в чорнім лісі з коренища древа, з ґрунту свою Єву прозирає. З шахівницею те саме, все повторне, точиться війна століть столітня, оводи гудуть, немов валторни, їх мелодія дрижить в обіймах літа, пражить справді, душно і спекотно, але чом крізь снігові замети непокоїть ця моя самотність прохолодою від запашних ранетів, шершень в яблуці прогриз тунель зелений, гривами стрясають білі хмари, чом теперішнє зачинено для мене, якщо і минуле не примара. І вірш у перекладі Анни Грувер називається «Сонливість на рівнині». На півдорозі та на половині часу ще раз бунтує проти того закону, що все зменшується разом із відстанню, і починає засипати, але не спить. Можливо, все, що робить і чого не робить, це абсурдний досвід на існування світу. І жодних революцій, що могло б бути пригодою, перечекати як дощ або в'язницю, однак тобі бракуватиме відважного і хлопчику цього дощу відтепер, перед засинанням, на мілководді сну. Це речення нічого не означає, сказав, так як ніби гасив сигарету чи закінчував розмову. Може бути, у шибках готельних вікон і ліфтів відбивається вічність. Тепер можеш мене сфотографувати. Найменше у мене фотографій тих, кого я кохав. Найбільше і тільки, кажучи точніше, це було б усе.
А на завершення цієї програми пропоную вам фрагмент розмови із Богданом Задурою. Цю розмову насправді у декількох частинах. Перша частина відбулася в Любліні, а вже наступні у його домі в Пулавах. Я записувала ще влітку 2019 року. І, власне, почали ми від того, як почалася ця пригода з українською літературою. А вже, власне, тут Василь Махно згадував про Дмитра Павличка, і десь так і було, і складно взагалі собі уявити, що це сьогодні розвинулося настільки, настільки сильно. Завдяки Богданові Задурі у Польщі дізналися про сучасну українську поезію, про сучасну українську літературу загалом. І ми дуже дякуємо за це. А фрагмент я пропоную послухати, власне, мовою оригіналу, польською мовою, розповідає Богдан Задура.
Pracowałem wtedy w redakcji kwartalnika Akcent. Akcent Wówczas mieścił się w budynku przy Okopowej i dzieliliśmy ten budynek z wydawnictwem lubelskim. Ja w wydawnictwie lubelskim wydałem parę książek, między innymi przekład z angielskiego Księgi Fausta, D.G. Enrighta. I któregoś dnia jedna z redaktorek mnie spotkała w korytarzu i zapytała, czy nie zrobiłbyś czasem wyboru wierszy Pawłyczki? Ja mówię, ale słuchaj, nie przeczytałem w życiu słowa po ukraińsku. Ona wtedy mnie zapytała, czy znam rosyjski. Powiedziałem, że się uczyłem od 5. klasy podstawówki do matury. Trochę. A polski znasz? No ja wtedy odpowiedziałem z bezczelnością 30-paroletniego człowieka. Pochlebiam sobie, że nawet całkiem nieźle. No i ona wtedy powiedziała, to spróbuj, powinieneś sobie poradzić. Dostałem tomy wierszy Pawłyczki, dostałem taki średnich rozmiarów słownik ukraińsko-polski. Potem przez wiele lat słowniki ukraińsko-polskie to było moje przekleństwo.
Dlaczego?
No wydaje mi się, że chyba do dzisiaj nie ma naprawdę dobrego słownika ukraińsko-polskiego. Takie moje nadzieje budził wydany zresztą w Lublinie przez wydawnictwo UMCS-u słownik ukraińsko-polski Iwczenki. Czyli tak to się zaczęło. Ja miałem wątpliwości nie tylko natury językowej, ale i takiej bardziej zasadniczej.
A dlaczego Pawłyczko akurat? Dlaczego taka propozycja była?
No to pewnie było związane z tym, że Pawłyczko był jednym z ważniejszych poetów ukraińskich i równocześnie jak gdyby wtedy był dość dobrze widziany na Ukrainie. No, był redaktorem naczelnym Wseswitu, a wydawnictwo lubelskie w zakresie swoich obowiązków miało obsługiwanie literatury ukraińskiej i białoruskiej. No i tak to. No i ja przez jakiś moment się zastanawiałem, czy polskiemu szanującemu się poecie wypada tłumaczyć jakieś ukraińskie wiersze, nie?
A znał już pan do Pawłyczki? No na pewno znał coś pan z literatury ukraińskiej.
Nie, no ale nie, no to właśnie to ten mój obraz poezji ukraińskiej, bo właściwie prozy w ogóle nie znałem.
Jak to było?
I te nazwiska to właściwie dwa nazwiska, Lesia Ukrainka i Szewczenko. Przy czym większe wrażenie robiło nazwisko Andrzej Szewczenko, <laughs> czyli Europejskiej, światowej klasy piłkarz, <laughs> prawda? Poczytałem te wiersze Pawłyczki i wydały mi się całkiem, całkiem, całkiem. Rymowane stanowiły jakieś wyzwanie, bo sam wtedy już właściwie przestałem rymować. Tak. Ten wybór obejmował i wiersze z lat 60. i 70. Między innymi był tam cykl takich białych sonetów, które mi się bardzo spodobały, nie tylko dlatego, że nie trzeba było sobie głowy łamać nad zrymowaniem odpowiednim, ale to była taka bardzo nowoczesna właśnie, nie archaiczna, filozoficzna liryka, która bardzo mi odpowiadała, równocześnie bardzo prosta i nawet te motywy, bym powiedział, nie ludowe, a wiejskie. To nie była cepelia, tylko była taka prawda człowieka, który się wychował na tej wsi, jak pisze wiersz o tym, jak to ciele prowadzono, z obory wyprowadzono, odebrano krowie i prowadzono na ubój to ciele. To tak. Z tym, że myślałem, że to będzie epizod, jednorazowa taka przygoda.
Богдан Задура – відомий польський поет, письменник, перекладач, популяризатор української літератури у Польщі. Дуже дякую йому від всіх наших слухачів за цю величезну працю, за те, що сьогодні українська література, зокрема завдяки Богдану Задурі, є відомою у Польщі. І також приєднуємося до привітань з нагоди 80-ліття. Бажаємо передусім міцного здоров'я, всього найкращого і ще багато-багато цікавої літератури, цікавої пригоди із перекладом. Ви слухали програму «Міжкультурні діалоги» в ефірі Польського радіо для України. З вами прощається Мар'яна Кріль. На все добре.